У кабінеті міського голови відбулося засідання організаційного комітету щодо святкування державних свят. У Міжнародний день трудящих, а саме 1 травня, у Світловодську планується ряд масштабних заходів. Об 11 годині в парку культури та відпочинку працівники Палацу культури розважатимуть відпочивальників концертною програмою. Цього ж дня на бульварному узвозі мешканці та гості міста стануть свідками відкриття регати на Кубок України з вітрильного спорту. Урочистості відбудуться о 17 годині. Хто не піде в море, перегляне святковий концерт. До речі, змагання з вітрильного спорту проходитимуть з 1 по 6 травня та стартуватимуть з яхт-клубу. Бажаючі зможуть насолоджуватися красою білих вітрил з набережної. 5 та 6 травня всі православні християни відмічатимуть великодні свята. Міська влада потурбувалася, щоб ліхтарі в місті світили всеношно. Далі слідує цикл заходів, присвячений Великій перемозі, і розпочнуться 8 травня з 10 години покладанням квітів до меморіальних дошок. О 18 годині в міському палаці культури відбудеться тематичний вечір, а о 19 годині ветерани, представники влади та громада пройдуть до вічного вогню, де священники відслужать літію за загиблими. Вранці 9 травня з 8 години відбудеться об'їзд братських могил та пам'ятних знаків, а о 10 годині ветерани та всі бажаючі пройдуть святковою ходою до парку культури та відпочинку, де на них об 11 годині чекатиме святковий концерт, присвячений Дню перемоги. Свято продовжиться о 17 годині на бульварному узвозі. Міська влада запрошує всіх мешканців міста взяти участь у святкуваннях. Творчий колектив телерадіокомпанії «Веселка» стежитиме за перебігом святкувань, про що розкаже на сторінках інформаційного монітору міста.